На календарі вже друге грудня. Почався Різдвяний піст. Давайте будемо багатшими не тільки духовно, але й наведемо порядок в таких місцях.
Ще наприкінці минулого року навести лад у підвалі багатоповерхівки, що на вулиці Мельника, два, просили його мешканці. Подзвонили вони до громадського контролю, адже звернення до комунальників не призвели ні до яких результатів. Більше п'яти років ці рівняни живуть у смороді і нечистотах. В підвалі протікає каналізаційна труба.
В підвалі плаває ге. Ви всі зрозумієте, про що йде мова. Несправна каналізація тривається вже біля п'яти років. Я неодноразово особисто звертався як для, до начальника ЖЕКу номер вісім, так і до головного інженера. Мені казали, добре, добре, зробимо, зробимо, і нічого не було зроблено, аж поки роки з півтора назад не поміняли якусь трубу, це все бачили. Але біля будинку проходити неможливо, постійний запах, дітей во двор випустити не можна, в підвал люди не заходять, бо там по коліно отого самого ге.
До того ж, згідно правил утримання будинків і прибудинкових територій, протікання каналізаційної труби повинно бути усунуто негайно. Однак нині знову бачимо прорив. Підвал знову підтоплює нечистотами.
Не так давно ми вже були тут, в цьому підвалі, і фіксували той факт, що тут підвал був затоплений, адже протікала каналізаційна труба. Після того нам надійшов лист-відповідь з Ж К П «Перспективне», де було вказано про те, що труба замінена, протікання усунуто. Дійсно, ми бачимо підвал сухий. Можливо, та труба і дійсно була замінена. Але що ми бачимо зараз? Знову тече каналізаційна труба. Ну як так можна замінити одну трубу і не перевірити, в якому стані інші труби? Якщо вони чекають на те, щоб цей підвал знову затопило, і щоб люди знову зверталися, і ми до них зверталися, то, чесно кажучи, ми вже не маємо сил стільки разів просити по-доброму цей ЖЕК. Ми е, іншим разом просто будемо використовувати всі юридичні механізми без пустих розмов.